Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні печу пляцок, який навіть не потрібно буде розкатувати качалкою. Він розмазується по пергаменту. Я думаю, такого ви ще не робили, але потрібно спробувати, скуштувати і написати в коментарях, як вам сподобалося чи ні. Для цього для тіста беру сто грам масла м'якого і змішую, не збиваю, а змішую з цукром. Цукру взяла п'ятдесят грам. Все змішала, тут навіть не монтую, щоб ви побачили, наскільки це швидко. Тепер буду додавати до тіста молоко. Молока тридцять грам, або ж десь три столових ложки приблизно. І додаю чотири жовтки. Білки стоять в холодильнику, вони нам ще згодяться. І теж просто змішую, не збиваю, а змішую. Тобто десь на заміс тіста в мене в середньому буде йти дві хвилини, а може навіть і менше. Коли все змішала, зараз буду додавати борошно та розпушувач, і вже буде тісто майже готове. Буду просівати борошно, борошно беру сто п'ятдесят грам, у мене тут наважено, я його пересіваю, а розпушувач вже додам у пересіяне борошно. І вже тісто наше готове, воно дуже швидке. І зараз побачите, наскільки воно по консистенції рідке. Але ж із-за того, що тут мало борошна, воно буде надзвичайно крихке і смачне. Додаю чайну ложку розпушувача, перемішала. І тепер попробую на малих оборотах, але, мабуть, міксер не потягне, бо трошки буде густувате тісто. Так, змішувати міксером важко. Я буду зараз домішу, просто лопаткою змішаю силіконовою. Тісто повинно бути по консистенції, як густа сметана, дивіться, яке. І, звичайно, воно ніяк не можна його буде розкатати. Через те ми будемо його розмащувати по пергаменту. У мене деко прямокутної форми, і я пергамент відмірюю так, щоб якраз як я розмащу, то якраз перекласти його на деко. Ось такої форми. Якщо у вас більш квадратне деко, значить розмащуйте по своїм розмірам. Все тісто я викладаю на пергамент. І зараз буду розмащувати і робити такий тонкий прямокутник.
Товщина цього прямокутника повинна бути десь приблизно два, три, чотири міліметри, десь така. Ну, він повинен бути дуже тонкий, щоб він гарно швидко випікся, але ж він буде надзвичайно такий ламкий і хрусткий. Ось так я розмастила. У мене духовка включена вже, верх-низ сто сімдесят градусів, вже в мене духовка нагріта. Ось так, дивіться, такий прямокутник є. Я зараз візьму на дощечку, його покладу, тому що потрібно ще зробити друге тісто і накласти його наверх. Ось так я відкладу, щоб він не мішав мені. А тепер візьму білки. Білки з чотирьох яєць, жовтки ми використали на одне тісто, а білки будуть на друге тісто. Дрібку солі і починаю збивати. Збиваю на високих обертах, трошки збиваю, щоб воно вже зробилася така пінка, і буду додавати столову ложку лимонного соку. Сюди ж змішаю, і буду додавати цукор. Цукру тут у мене сімдесят грам. І буду додавати в, приблизно в три етапи, збиваючи на високих обертах. На збивання білків у мене йде орієнтовно сім-вісім хвилин, щоб збити до міцних піків. Як у вас, в залежності від міксера, можливо, ви швидше зіб'єте. Ось вісім хвилин у мене пішло, дивіться, як гарно збилося. І тепер будемо наше тісто повертати назад на деко. І брати вже збиті білки і робити наверх слідуючий шар із збитих білків. Я беру, просто викладаю лопаткою на це тісто і буду розрівнювати. Розрівнювати, щоб приблизно однаково по всьому товщина була наших збитих білків. Також я ще підготувала горіхи. У мене були вдома грецькі горіхи, я взяла сто грам горіхів і їх трошки ножиком подрібнила. І тоді вже як розрівняю, я засиплю горіхами. Горіхи підсмажуються і дуже смачні. Це я ложечкою так роблю такі візерунки, це не обов'язково, воно і так буде дуже гарне, але ж хочеться, щоб ще було красивіше. І тепер я притрушую горіхами, просто так багато їх насипаю і буду ставити в духовку. Духовка прогріта до ста сімдесяти градусів. двадцять хвилин буду пекти при ста сімдесяти градусів, потім температуру збавляю до ста градусів і буду ще підсушувати.
Поки печеться корж, я буду робити крем. Е, можна робити сюди крем із збитих вершків, можна робити крем із збитої сметани, але мене дуже полюбляють кавовий крем, і я буду робити його. У мене два стіки з цукром, а два стіки сама кава. Е, я їх висипаю. Якщо у вас є просто е, кава розчинна, то достатньо взяти десь три-чотири чайних ложки. Додала цукру, води і ставлю на вогонь. Воно все розчинилося, закипіло. І зараз я буду додавати, поки гаряче, три жовтки. Білки в мене підуть на халву, не пропадуть, а три жовтки я вкину до цього крему. І просто його змішаю. Не збиваю, а змішаю до однорідності. І на п'ять хвилин на середній вогонь, помішуючи, щоб він загустів, довести до загустіння. Ось дивіться, який він у мене вже густий. Тепер я його поставлю, щоб він вихолов. Тепер у мене тут двісті грам масла вершкового. І по одній ложці я буду додавати нашого вже холодного кавового крему і збивати. Не збивати, змішувати – це не збивання, тому що це дуже швидко робиться цей крем. Він змішується і він робиться такого гарного кольору, такий як кава з молоком, а присмак дуже-дуже смачний. Ось так я додаю, змішую, і це в мене вже крем буде готовий. Я його ставлю в холодильник і буду вже чекати, поки спечуться коржі та вихолонуть. Ось поки ми робили крем, уже підсох корж. Значить, при ста сімдесяти градусів двадцять хвилин пекла, потім опустила температуру до ста і годину він у мене підсихав. Чуєте? Все цокотить, тобто він готовий. Якщо десь у вас він не цокотить, значить іще підсушіть. Тепер, коли він уже остиг, бачите, від пергамента він зразу відділяється. Я його розділяю напополам і буду намащувати кремом. Але ж, ви знаєте, кремом можна і не мастити. Його можна порізати на ромбики, на квадратики, і це буде дуже-дуже смачне е, печиво, можна сказати. Печиво або ж тістечко, як ви його назвете. Дивіться, я відрізала трошки, подивіться, наскільки воно хрумке, наскільки воно запашне, смачне, що його можна навіть без крему їсти, не мазати. Але вже задумала пляцок з кремом, з кавовим, значить будемо його робити. Зараз я беру, намащую рівним шаром і буду накривати другим шматочком нашого пляцка. Ось так. Не знаю, як він називається, але він надзвичайно смачний, хрусткий, горіхи підсушені, вони так пахнуть і дають такий гарний присмак. Ось дивіться, все зроблено, поки світло було, все встигли, а тепер швиденько заварюємо чай і будемо чаювати з таким пляцком. Обов'язково спробуйте. Якщо вам подобається зо мною випікати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть і в коментарях пишіть, як вам сподобалось чи не сподобалося. І до зустрічі!